Ще вчора волонтери, а нині казкові зайчик, мишка, сніговик та Дід Мороз зі Снігуронькою обходять палату за палатою у відділенні травматології. Прийшли, щоби привітати зі святами поранених військовослужбовців. В палаті одразу ж сміх, веселий гомін одним своїм виглядом. Казкова компанія здатна розвеселити будь-кого.
Підняли настрій. Да, молодці дівчата.
На черзі відвідини прапорщика Вадима Ігнат'єва. Армієць уже понад 1,5 року лікує складне поранення ноги, яке отримав під Луганським аеропортом. Позаду в нього кілька операцій, а попереду тривала реабілітація.
По словам лікарів, ходити буду. Добре, що є такі Дідоморози, снігурки, мишки, зайчики, піднімають настрій.
Свідками привітань стали дочка та дружина вояка, які на свята приїхали з Хмельницького.
Радісно, ми дуже задоволені, нам подобається.
Кожному воякові від Діда Мороза смачний подарунок. Його помічники приготували.
Оливье, плов и Наполеон.
А котлети?
Что? И котлеты. Боже. Собственного приготовления котлеты.
А це вже відділення судинної хірургії. Волонтерів їхні підопічні впізнають ще у коридорі. Одразу ж обійми, цілунки та колективне фото на згадку. Не забувають бійці привітати зі святами усіх волонтерів України.
Їм міцного здоров'я. Велика подяка за те, що вони нас підтримують, не дають нам впасти духом.
Загалом обійшли понад 10 відділень госпіталю. Кожного бійця розвеселили та нагодували. А останньому на своєму святковому шляху подарували посох Діда Мороза, за який слугувала метрова палка ковбаси. Анна Грішина, Сергій Клименко. 5 канал.